Привіт! Сьогодні вечір середи, а це означає, що завтра в Луцьку авторинок, четверг, і я готовлю ось цю шкоду на авторинок. Давайте я бігом пробіжусь по ній, можливо, вас когось зацікавить і ви встигнете її купити перші, ніж хтось інший. Це Skoda Octavia 2012 модельного, 13 календарного. На першому обліку вона буде 12 роком. В автомобілі є дуже класна комплектація, є противотуманки, є парктроніки задні, передні. Підходь сюди. І так, переходжу від свого лиця. Перепрошую, тільки що оговорився, спереді парктроніків немає, є тільки ззаді. Но це, незважаючи на це, у нас є дуже крута комплектація всередині. Напевно, все, що має бути для комфорту. 4 стеклопідйомника, електрорегулювання, думаю, це і так ясно, мультируль, підігріви, клімат-контроль, великий моніторчик з блютузом, з навігацією. Пробігу у нас 328 тисяч. Про пробіг у нас є всі тюфіки з чеками. Ну, там величезна історія. Ось це зараз перейду на ту сторону. Ось, до речі, партронічки. Переходжу на ось цю сторону. І дивіться, скільки в нас бумажок про обслуговування. Це все бумажки про її сервіси. Тобто реально обслужена машина з є історією обслуговування, є сервісні книжки. Це все те, що не підробиш. 328 тисяч. Можливо, для когось це є великий пробіг. Але для двигуна 1,6 дизель, для такої шкоди, цей пробіг це трошки перебільшено, можливо, але це початок життя. Чому я так вважаю? Бачив своїми очима такі шкоди з пробігом 600 тисяч, 500 тисяч, і вони були дуже навіть живі. Тому ось так. Ось така моя думка. Тому я і не кручу пробіг. Тут 328, напевно, більшість авторинка або там перепродавців, продавців, ті, хто приганяє машини з Європи, вже б скрутили. Я крутити не збираюсь. 328 тисяч, на мою думку, це абсолютно адекватний пробіг для 1,6 дизельної машини. Дивимося, яка у нас резинка спереді, зимова. Не знаю, може комусь це треба інформація про резину, комусь не треба, покажу. Ззаді літня. Чому так, не знаю, мені так авто приїхало. Я так її і продаю. Нічого не винімаючи і не додаючи. Тому, кого зацікавила машина, пишіть. Мої контакти знизу. Авто реально, повірте мені, авто реально класне. Незважаючи ні на її вік, що їй там вже скільки, 13 років. А, ключик не достав. Пробіг це для неї взагалі, на мою думку, реально нічого. 328 тисяч для Шкоди Октавії це небагато. Для 1,6 дизельного саме двигуна. Ось у нас ключик такий до неї є. Відкриваємо і заводимо. Заводиться у нас що на холодну, що на гарячу, одинаково, ідеально.
Все, машинка завелась, ніяких помилок. Тільки заправлю ще вам, бо ще не встиг. Машинка робить рівненько, фари світять, ніякі лампочки не горять. У нас є AUX, Bluetooth. Ну, реально машина варта уваги. Кого цікавить, пройдусь її прибором. Кого цікавить, пофоткаю кожну тут бумажку вам скину. Так що звертайтесь, машинка реально варта уваги.